Захарія, шостий розділ. І знову звів я очі свої та й побачив, аж ось чотири колесниці виходять зміж двох гір, а ті гори гори з міді. В колесниці першій коні червоні, а в колесниці другій коні чорні, а в колесниці третій коні білі, а в колесниці четвертій коні пасаті міцні. І відповів я та й сказав до ангола, що говорив зо мною: що це таке, мій пане? І ангел відповів та й сказав до мене: це чотири небесні вітри, що виходять після стояння перед Господом усієї землі. У котрім коні чорні, ті виходять до північного краю, а ті білі вийшли за ними, а ті пасасті вийшли до південного краю, а ті сильні вийшли й шукали ходи, щоб перейти по землі. І він сказав: ідіть, ходіть по землі. І ходили вони по землі. І кликнув він до мене і сказав мені, говорячи: побач, ті, що вийшли до північного краю, заспокоїли духа мого в північному краї. І було мені слово Господнє таке: візьми від вигнання, від Хелдея, і від Товія, і від Едаї, і прийдеш ти того дня, і ввійдеш до дому Йошії, Цефанієвого сина, що прийшли з Вавилону. І візьмеш срібло та золото, і зробиш корону, і покладеш на голову Ісуса, Єгосадакового сина, великого священника. І скажеш до нього, говорячи: так говорить Господь Саваот, промовляючи: оце муж Цема ім'я йому, і зі свого місця виросте він, і збудує храма Господнього. І він збудує храма Господнього, і він буде носити величність, і сяде, і буде панувати на троні своєму, і він стане священником на троні своєму, і рада миру буде поміж ними обома. А ті корони будуть Халдеєві, і Тов'їні, і Єдаї, Хенові, сину Цефаїні, на пам'ятку в храмі Господньому. І далекі прийдуть і побудують у храмі Господньому, і ви пізнаєте, що Господь Саваот послав мене до вас. І це станеться, якщо ви конче будете слухати голосу Господа вашого Бога.